Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного врожаю цибулі. Ми сьогодні зразу ж вам показуємо весь серпень місяць, коли у нас сприятливі періоди для збирання врожаю цибулі. До речі, і ярового часнику, дехто ще буде збирати часник. Це найкращі періоди. Ви можете собі зробити скрін, зупинити, зробити скрін і підготувати собі план робіт по збиранню врожаю цибулі та часнику. Дуже коротке відео, бажаємо вам гарної погоди. І ще залишилось відповісти на одне питання, яке часто, можливо, це початківці, задають нам наші підписники. Чому ми беремо періоди зростаючого місяця для збирання цибулі, картоплі, часнику, бо ж в цей час всі поживні речовини підуть у сухе, сухе стебло. Дуже цікава ситуація. Хто не знає фізіології рослин, то може таке розказувати. У, коли дозріла цибулина, чесничина, картопелька і сухе стебло, то туди вже нічого не повертається. Якщо щось ви збираєте, навіть трошечки є ще зелене пірячко у цибулі, то всі поживні речовини обов'язково при висиханні будуть повернуті до самої цибулини. Картоплю ж ми збираємо завжди, коли вона у нас суха, вже стебла сухі, і картопля вже ніяких речовин нікуди не відправляє. Так що я відповіла на ваше питання. Вибираємо знак, знак зодіаку, в який ми можемо зібрати і отримати гарний результат в плані зберігання. Ви вже це знаєте, багато хто в минулі роки вже на своєму досвіді вже знають, що це саме так. Ну що ж, ми на цьому завершуємо наше відео. наше відео. На все добре, бувайте всі здорові. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.